Як можна ще використовувати селфі-палки в домашніх умовах для тих, у кого є котики? Рудік, тобі подобається? Рома сьогодні як Чешертон чухає Рудіка. Рудік, тобі до вподоби? А ну давайте звернемо увагу на мордочку кота. Так, йому подобається. Так що, господарі, ось для чого ще можна використовувати селфі-палочку. Рудік, он дивіться, ножки розтопирив, пузико виставив. Подобається Рудіку, як Рома його чухає? Подобається? Ну, по мордочці бачимо, що подобається. Ну, отак, отак котику подобається. Так що купляємо селфі-палочки і використовуємо їх для своїх улюблених котиків. Да, Рудік? Отак, Рудік лежить, Рудіку хорошо. Да, Рудік? Ой, ти мій зайчик, отак, отак, чухайте мене, чухайте. І тут чухайте, і там чухайте.